Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, як ви можете набути статус учасника бойових дій. Хочу нагадати, відповідне відео у мене вже є розміщене, що з грудня розпочалось оформлення документів для учасників бойових дій. Тобто ви вже з грудня місяця зможете оформити та отримати даний статус. А раніше це було неможливо через відсутність відповідно нормативно-правових актів. Хочу нагадати, що набути статус учасника бойових дій ви можете трьома способами. Це перший – за зверненням командира частини, який централізовано подає документи на підлеглих військовослужбовців. Другий варіант – це за особистим вашим зверненням, якщо ви самостійно збираєте документи і подаєте їх до відповідної комісії, або ж за особистим вашим зверненням, звільненим з військової служби, якщо ви вже звільнені з військової служби, через територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Після оформлення пільгового посвідчення всі учасники бойових дій, також члени їхніх сімей, зможуть користуватися пільгами, які їм належать та передбачені чинним законодавством України. Тому, будь ласка, хто ще не знав, хто не володіє інформацією, обов'язково ознайомтеся та збирайте необхідні документи для того, щоб набути статусу учасника бойових дій. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.